Друзі, вітаю! Путін вчора о першій ночі, навіть пізніше, з'явився в ефірі, дав прес-конференцію. Правда, там не було запитань, а там були ультиматуми та, власне, погроза прямих переговорів. Каже, що без умов, але одразу виставив кілька із них. Далі Путін сказав, що готовий спілкуватись з Україною, але не пішов на умови, які запропонувала Україна та які запропонувала коаліція охочих, а запропонував свої. Тобто вони зараз мають ввести санкції на нього. По великому рахунку він наплював на все те, що сказала коаліція охочих, і запропонував свою історію. Трамп, можливо, навіть не розібравшись у всьому, уже радіє, каже: супер, скоро може все завершитись, уявіть, як це буде класно. Ну, давайте все це уявимо. Більше того, давайте все це і проаналізуємо, тому що це, як написав Трамп, буде найважливіший тиждень в цій війні. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб слідкувати за всіма інсайтами переговорів, за всім тим, що відбувається в країні та зовні. Ну і зрозуміло, що зробіть донат. А ми збираємо вже останні, останні гривні для того, щоб закрити питання на 2 мільйони РЕБ Shark авто. Ну і зрозуміло, що Mavic, супер джентльменський набір на 3 бригади, підписка, доната, ми починаємо. Путін, який через Піскова казав, що відкидають українську і європейську пропозицію. Потім Путін сказав, Пєсков сказав ідеї Путіна, що вони подумають про це. Ну, одним словом, відкидали, думали, Медведєв просив, щоб його поцілували в одне місце. Ну, от, але потім Путін вийшов в час ночі, ну, от, тримали, маринували там цих журналістів і, власне, сказав, що він готовий, але не до того, що сказала коаліція охочих, а до свого плану. Причому він каже, що це план без умов і перекидає м'яч на поле України. То, як казав Мерц, м'яч на полі Росії. Росія каже, окей, ми не чуємо, що ви сказали, у нас свої умови, ловіть. Тепер м'яч на вашій половині. Що ж, власне, сталося? Путін каже, по-перше, він поновив обстріл шахедами, він обновив обстріл дронами. От, по Запорізькому напрямку було 360 бойових зіткнень. А далі Путін запропонував, важливе слово, продовжити переговори в Стамбулі. Коли Росія каже без умов, то продовжити умови в Стамбулі – це окупація Криму, Донбасу визнання окупації Криму, потім далі скорочення армії, скорочення військового виробництва і далі, далі. Він не сказав, давайте почнемо переговори без умов. Продовжимо початі в Стамбулі. Перше, він відкидає мирне перемир'я на 30 днів, він його не згадує, він на нього плює. Далі він каже, продовжимо. Знову ж таки, це, він каже, зустріч без умов. Окей, без умов, так без умов. Ну і одразу каже, з'явитися всім 15 числа в Стамбулі, продовжити те, що почали в 22-му році. Тобто Путін уже умови нарізає. Плюс він каже, ви не переживайте, ми домовимося з Ердоганом, а тому все буде готово. Водичка на столах, фініки будуть на столах, одним словом, приїжджайте, будуть вам перемовини. Путін, зрозуміло, що ображений за те, що українці, паралельно ведучи ці перемовини в 22-му, ще рванули потужно на контрнаступ, відбили Путіна із Київщини, із Сумщини, із Харківщини і Херсонщини, повернули прекрасне місто Херсон в своїй значній більшості. Ну і зрозуміло, що це Путіну не сподобалося. І ось зараз він хоче помститися. З геополітичної точки зору Путін не погоджується на умови коаліції, висуває свої нові умови. Трамп на це не дивиться, каже: супер. Правда, в медіа не зазначається, це супер висунутим умовам коаліції хочеш Україна, Франція, Британія, чи це супер на те, що запропонував Путін, давайте в Стамбул. Стамбул теж не просто так. Загалом відчуття, що йдуть по проговореної з Трампом плану, можливо, Джида, можливо, інші, але точно це проговорене з Трампом, і європейці, і ну, ми, як і з європейцями, і російська сторона окупантів, і сам Трамп. Бо не просто так, але з запізненням на тиждень. На тиждень, а можливо, навіть на три. Явно кожен бачить в цьому плані тільки пункти, які хоче виконувати сам. Але в цілому для Америки видно, що це все дуже схоже. І це все, типу, як частина одного плану, просто кожен робить своє. Ердоган з'являється не просто так. Да, Путін давно хотів до Ердогана, йому це подобалось, але Трамп нещодавно сам дзвонив Ердогану, значить, уже готував, підстилав сіно, де можна, власне, приземлитися. Тому Ердоган з'являється не тільки від Путіна, але й від Трампа. От, і це запізнення на кілька тижнів теж не просто так. Це, власне, те, що Трамп хотів зробити ще до Великодня для загального розуміння. От. Ну, але ж Росія геополітично озлоблена одиночка, я вам говорив, вони завжди намагаються все робити по-своєму. От, ну і, типу, відкидаємо 30-денне перемир'я, але перемовини в Стамбулі. Пункт перепригнули, давай сюди. Держдеп каже, що ні, спочатку повинно бути перемир'я, припинення вогню, точніше так, перед перемир'ям, припинення, зупинка вогню, ceasefire, а потім сідати політично за перемир'я. Путін робить свою історію. Трамп нагнітає, що це буде супер важливий тиждень. Ми не споримо, з обрання Трампа кожен тиждень супер важливий. І ми то туди, то сюди, то туди, то сюди. Але зараз дійсно Україна повинна відповісти разом з Європою. Ну, от позиція Штатів двояка. Трамп каже, супер, Держдеп каже, ні, спочатку умова зупинки вогню. Путін почав стріляти. Загалом пам'ятаємо, що 12-13 росіяни перекривають коридор для Орешника. Ви знаєте, що росіяни, коли входять в переговори, починають одразу жорстко бити. Це не нагнітаю паніку, просто знайте, що це може бути. Тому користуємося укриттями, завжди намагаємося бути в безпеці, тому що росіяни будуть лютувати. Тобто це тварина зі сказом, яку ведуть, власне, на усипання. І ось зараз вона буде лютувати, змушуючи, намагаючись нас погодитись на її кабальні умови. Тому, якщо наші приймають умову їхати, а Зеленський вчора ще до заяви Путіна сказав, що якщо Путін стає на 30-денне перемир'я, ми готові на будь-які перемовини в будь-якому форматі без попередніх умов. По великому рахунку Зеленський теж говорив про Стамбул, але ще не знаючи, що Путін перепригне один пункт, який зараз дуже важливий, це зупинка вогню. Путін хоче нас шакалити і паралельно вести перемовини, казати, дивіться, ваші люди стікають кров'ю, я б'ю по ваших дітях, лікарнях, церквах, школах. Вам же ж боляче, зупиніться, візьміть будь-які умови, і цей кошмар завершиться. Це стратегія Путіна. Питання, яка буде зараз наша стратегія, яка буде наша відповідь європейців, Стармер, Мерц, Макрон, Зеленський. Ми не помітимо, що він перепригнув один пункт і потім ще щось не помітимо. Чи ми будемо стояти на своєму? Загалом зараз важливо, м'яч на нашій стороні, він його відбив криво, по-своєму, але спеціально так. І вони зараз нам перекидають цей м'яч. І Україна повинна на це зараз відреагувати. Тому сьогодні, я думаю, буде реакція і коаліції охочих, і України. Реакція Трампа, я вам казав, вона трошки розмита. Найважливіший тиждень, да, супер, що все скоро може закінчитись. Які умови, не знаю. І виходить його ж держдеп і каже, ні, спочатку ceasefire, зупинка вогню, а потім перемовини. Тому позиція розмита й двояка. Кожна зі сторін прочитає своє. Тому зараз слово за нами. Напишіть в коментарях, якою буде відповідь нашого президента. Їдемо в Стамбул, не їдемо в Стамбул, вимагаємо заморозку, а потім їдемо в Стамбул. Одним словом, які шляхи розвитку ми беремо. Чи, наприклад, відповімо, як росіяни, Піднімемо планку, піднімемо градус і не почуємо, що сказали вони. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це надзвичайно важливо витискати російські наративи, точно так же, як і витискати росіян з наших територій. Ноги їхньої тут не повинно бути. Ну і зробіть донат 100, 200, 500 гривень в цей важливий переговорний день, щоб посилити позиції наших військових. 100, 200, 500 – це ідеально для цієї неділі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!